Я українець, є у мене право на рідну мову та свою державу, на гордий прапор, золотисто-синій, на щастя жити у такій країні. Я українець, хочу право мати завжди усе, що думаю, казати, на незалежну та міцну державу, на все, що гарантовано по праву. Я українець, і моє це право любити землю горду і величаву, та дух свободи не брати в груди. Я українець, був ним є і буду. Прийміть мої щирі вітання з нагоди величного свята нашої держави, Дня Конституції України. Миру, процвітання та Божої благодаті нашій любій Україні. Бажаю, щоб кожен в нашій країні завжди відчував свою вільність, потрібність та значущість, щоб були відкриті всі дороги та горизонти, щоб попереду було тільки світле та безхмарне майбутнє. Сьогодні вітаю та закликаю берегти рідну батьківщину, особливо у тяжкий час війни. Нехай цей день наповнить нас життєдайною силою та гордістю за те, що ми з України. Вистоїмо, зміцніємо, переможемо! З Днем Конституції! Слава Україні!